Ну, а чи приїде представник Китаю на Мальту, теж до останнього залишалося інтригою. Я підозрюю, що рішення щодо своєї позиції в російсько-українській війні Пекін буде ухвалювати вже після особистого спілкування Сі Цзіньпіна і Байдена. А Україна тим часом робить спроби грати на глобальній міжнародній сцені. І хай як це звучить дивно, але це вдається. Цієї суботи і неділі на Мальті, Києві наші західні партнери вже втретє зібрали представників різних країн для обговорення формули миру, запропонованої президентом Зеленським. Зусилля дипломатів результат дають, і якщо на першій такій зустрічі у Копенгагені були представники п'ятнадцяти країн, на другій у Джидді сорока трьох, то цього разу представлені шістдесят шість країн – держави Заходу і глобального Півдня. Утім, а третій саміт щодо формули миру не просто збільшив кількість учасників і не просто став місцем, де говорять, а уже створив виконавчі механізми і зміг зачепити реальні інтереси держав. Світ, як видно, усвідомлює, що або він побудує якусь нову систему стримувань і противаг, бо ООН просто перестала виконувати свої функції, або тоді кожен сам за себе. І єдина відповідь на небезпеку – мати власну ядерну бомбу. Бо як інакше захищатися? Т С Н Тиждень має можливість дати вам найсвіжішу інформацію про результат розмов на Мальті. Моя колега Наталія Мосійчук полетіла туди і взяла інтерв'ю в Андрія Єрмака, керівника Офісу президента України і голови української делегації на Мальті.
Наскільки важко зберегти фокус уваги до України от на такому саміті, як сьогодні тут на Мальті?
Непросто, але нам це вдалося. І це дуже важливо, що саме сьогодні, саме під час таких подій нам вдалося зібратися, і не просто зібратися, а в численності шістдесят шість країн, які представляли всі континенти світу, і говорити саме про Україну. Але ще раз повторюсь, було непросто.
Які рішення от в практичній площині наблизили Україну до певних дій?
Сьогодні в фокусі, саме головне, в фокусі ми говорили про результати роботи робочих груп, які були створені після зустрічі в Джеді. І ці робочі групи, вони вже працюють в абсолютно конкретному форматі, тобто вони готують конкретні рішення щодо кожного пункту е, Peaceful Formula.
Про які вже можна говорити сьогодні?
Сьогодні можна говорити про такі пункти, як продовольча безпека, як енергетична безпека, як ядерна безпека. І гуманітарні питання сьогодні багато про них говорили, і можу сказати, що саме в цьому питанні сьогодні пролунала така ініціатива, яку практично всі підтримали, це щодо створення міжнародної коаліції щодо роботи по поверненню наших незаконно депортованих, викрадених Росією дітей. Я думаю, що цей процес створення цієї коаліції, він буде дуже швидкий, тому що дуже потужні країни до цього підключилися. Я думаю, що варто очікувати дуже реальних новин, реальних результатів в найближчому часі.
І е, дуже важливий пункт – це відновлення територіальної цілісності України, а це про те, що ми говоримо про повернення наших законно міжнародно визначених кордонів, що дуже важливо і що є однаковим для всіх трьох зустрічей. У нас таки зростає кількість, що дуже добре. Всі сьогодні на єдиній позиції. Це збираються країни, які підтримують, які поважають нашу незалежність, наш суверенітет, нашу територіальну цілісність і які дійсно зацікавлені в тому, щоб війна в Україні закінчилася і на нашу землю прийшов справедливий мир.
Які у вас відчуття в контексті подій на Близькому Сході? Ті люди, з якими ви сьогодні зустрічалися, шістдесят шість країн світу, вони з нами до перемоги, і чи вони зацікавлені зараз приглушити російсько-українську війну?
Ви знаєте, ну, по-перше, безумовно, те, що відбувається на Близькому Сході, безумовно, сьогодні в фокусі. Це правда, про це говорять. Але дуже важливо, що сьогодні в фокусі, в центральному фокусі була Україна. Ми говорили про війну в Україні, ми говорили про кризиси, які виникли в результаті цієї війни. Ну і ми говорили в першу чергу про peaceful формулу президента Зеленського.
Такі країни, як Туреччина, чи вони міняють свою позицію, чи вони переглядають її по відношенню до України в зв'язку з тим, що український президент і держава України підтримує боротьбу держави Ізраїль проти терористичної організації Хамас?
Я не чув сьогодні жодного виступу і жодної заяви, яка би дала мені хоча б один процент почати думати, що хтось змінив свою позицію або підтримка України зменшилася.
Ви сказали шістдесят шість країн, це не тільки країни Заходу, але і глобальний Південь, так?
Безумовно.
Як вони відреагували на нашу позицію по Ізраїлю? Тому що я розмовляла з багатьма експертами, які дуже хвилюються, щоб ми не втратили їхню підтримку, яка у нас була забута на тридцять років, та ми не працювали з глобальним півднем. І от останній рік, особливо рік такий воєнний, ми почали звертатися до глобального півдня, ми почали їх привертати на свій бік. Чи ми не втратимо їх щойно напрацьоване?
Сьогодні ми говорили про Україну, і це головне. Сьогодні ми говорили про війну в Україні і що треба зробити, щоб ця війна закінчилася, закінчилася саме справедливим миром. Отаке словосполучення «справедливий мир», воно лунало практично в кожному виступі. І це дуже важливо. І сьогодні були дуже такі неочікувані е, країни, учасники. Сьогодні було вже декілька звернень лідерів країн, які говорили або онлайн, або в запису. Ну, тобто цей концепт, який президент Зеленський і цю е, платформу, яку він запропонував рік тому, вона дійсно сьогодні вже не просто живе, а вона вже є реальністю. І я можу сказати, що Вже сьогодні є конкретні результати. Так, за допомогою країни Катар нам вдалося повернути невелику кількість, але це тільки початок наших дітей. І це є реальний сьогодні результат того, як працює е, українська peaceful формула.
Тобто це означає, що країни, які, ну, принаймні, щонайменше тут зібралися, вони розуміють, що світ старий поламався, та, і треба знаходити нові алгоритми і механізми вчинення певних дій. Як ви сказали, Катар, та, він займається зараз в тому числі і поверненням українських дітей.
Да, всі це розуміють, що е, агресія Росії проти України зламала старі архітектури, старі системи е, безпеки, і, безумовно, сьогодні всі живуть в реальному світі. І всі сьогодні розуміють, що в тій ситуації, яка є на Близькому Сході, сьогодні, на жаль, для того, щоб звільнити, е, обміняти і так далі, не звертаються до Червоного Хреста, а звертаються до Катару, звертаються до інших країн. І це про те, з чим Україна стикнулася протягом останніх двох років. Дуже багато, я дуже багато разів про це говорив. Навіщо ця та, така організація, яка за два роки має нуль сьогодні про що розповісти, що вона зробила для наших полонених, для наших депортованих дітей, дітей і так далі. Ну, я не розумію. Тому, безумовно, саме життя диктує, що сьогодні треба, і ми тут займаємо дуже проактивну позицію для того, щоб, тому що ми маємо цей трагічний досвід, ми в цьому живемо сьогодні. І ми точно розуміємо, що працює, що не працює і що треба робити.
Наскільки є така залежність рішень подібних самітів та від подій на російсько-українському фронті?
Навпаки, всі говорять, ми вас будемо підтримувати до вашої перемоги. Ніхто не ставить в залежність, всі розуміють, що ми, наші воїни, наша героїчна нація робить те, що, що досі неможливо повірити. Ми сьогодні боремося, ми сьогодні долаємо, ми не тільки зупинили, але ми звільняємо нашу землю проти навали.
Вони питають вас, коли закінчиться війна чи ні?
Вони питають, чи бачимо ми, е, що далі, як ми бачимо, як вона закінчиться, які наші прогнози, як ми бачимо, що повинні робити партнери. І, безумовно, це дуже важливо. Дуже важливо в кожній справі чітко розуміти плани і бути дуже відкритими з партнерами. І сьогодні саме така єдність і така координація і допомога наших партнерів саме тому, що ми дійсно вибудували е, таку, таку координацію, таку відкритість, коли дійсно вони розуміють, що ми кожного дня розуміємо, що ми робимо, куди ми рухаємося. Безумовно, це війна. Неможливо прорахувати і неможливо чітко сказати, що буде так, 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 так. Це люди, це життя людей і так далі. Але Вони розуміють, що ми сильні, ми всьому світові доказали, що ми сильні, що ми непереможні. І я можу вам сказати, і після сьогоднішньої зустрічі я маю підтвердження, що світ вірить в Україну, світ ставить на Україну, і світ абсолютно впевнений в нашій перемозі.
Чи означає глобальний саміт, саміт миру, що ну, це може стати таким прообразом ООН майбутнього? Як ви сказали, такий клуб відповідальних держав з відкритими дверима?
Точно можу сказати, що по багатьом пунктам механізми, які ми напрацюємо, точно будуть більш ефективними і більш працюючими, ніж вони є на сьогоднішній день. Це точно.